Вже традиційно на початку жовтня з першого по третє у Кіровограді проходить національна агропромислова виставка «Агроекспо». Протягом трьох днів у аграріїв з Кіровоградщини та інших областей є можливість оцінити кращих фахівців машинобудівної галузі. Серед учасників виставки і представники торгового дому «Червона зірка». Цього року машинобудівники демонструють близько п'ятдесяти одиниць модернізованої сільгосптехніки та нові моделі. Однак впевнені, що головне на «Агроекспо» – це можливість особисто поспілкуватись з аграріями.
Это непосредственно живое общение с конечным потребителем, с нашим целевым потребителем, вот, по поводу той продукции, которая здесь выставляется. То есть мы слушаем их, вот, они слушают нас, мы э, принимаем э, их предложения, их пожелания по усовершенствованию нашей продукции. Тот факт, что за первый день э, вся техника, которая находится на экспозиции «Червоной зірки», она была продана на конечного потребителя. Это говорит о том, что действительно люди приходят, им интересно, и у них есть возможность купить, и они ее покупают.
Обо всем, что представлено на выставке, потенциальным клиентам и просто интересующимся рассказывают непосредственно представители фирмы-изготовителя.
Надо, отработал поле, уехал на другое поле. То есть очень выгодно э, вот, иметь такой вот прицеп со съемной платформой.
Прогуливаясь между рядами новейшей техники от украинских производителей, можно встретить даже торговые марки с мировым именем.
На Агроэкспо двадцать пятнадцать представлена самая популярная марка John Deere, которую можно приобрести даже в Кировограде.
Не менш популярним на «Агроекспо дві тисячі п'ятнадцять» виявився самохідний оприскувач білоруського виробництва. За словами фахівців, це поки кращий варіант для робіт по мерзлоталому ґрунту.
Це чудо техніки багато хто називає і марсоходом, і луноходом, хто як тільки не називає. Це є оприскувач самохідний, який використовується по мерзлоталому ґрунту, який, в принципі, так. Чому тут шини? Через те, що по болоті шинами простими не проїдеш, а оболочкою проїдете. Попитом користуються через те, що в Україні дуже мало таких машин.
Показ разнообразной техники во второй день выставки дополнил Покровский ярмарок. Здесь был представлен широкий спектр разнообразных товаров от представителей районов и областного центра. Среди остальных свои товары представили защитники животных.
Пропонуємо на продаж в основному сувенірні роботи, які робимо ми самі, роблять наші майстериці. Ну, наприклад, от іграшки м'які, це всі власноруч зроблені. На даний момент дуже популярні, оскільки мотанки, як ви бачите, також декупаж у нас трішки є, який не розкупили, також прикраси своїми руками.
Щороку, окрім технічних досягнень, окремо обирають найбільший гарбуз. Всі охочі можуть принести свого гарбуза та позмагатись за цінний приз.
Ну, в минулому році, я наскільки пам'ятаю, десь сімнадцять було учасників, а в цьому році зараз оце підвозять і заявляється, ми записуємо їх. Переможцю буде телевізор.
А пока проходит регистрация для участия в конкурсе, на сцене выступают народные коллективы.
Загалом дізнатись про новинки в сільгоспмашинобудівництві, придбати смаколики чи товари господарства за три дні встигли сотні кіровоградців та гостей міста. Тож цікавимось враженнями від побаченого на Агроекспо дві тисячі п'ятнадцять.
Це все для людей, все гарне і привабливе, красиве. Ну, вражає техніка сучасна, тому що е, її рівень просто вражає. Вражає е, рівень комфортності і, і розмахи такі, гіганти такі стоять е, машини. Виставка взагалі дуже цікава.
Ми з кожним роком е, набуваємо вже свої відомості по Україні і бачу, що йдуть е, значні такі здвиги, більше людей приїжджає сюди на виставку. Показ, демонстрація техніки. Бачу, там є демонстраційне поле, дуже наглядно все показує. Е, ну і також людей. Ярмарок себе приваблює сюди. Ну, добре, добре, мені подобається це.
Ось такою насиченою та яскравою була цьогорічна виставка «Агроекспо дві тисячі п'ятнадцять».
Путешествуйте вместе с Ранковой Кавой. А у нас все. Пока.